Тема сьогоднішнього уроку – як живляться і дихають рослини. Пригадайте органи рослини та їхнє призначення. Відшукай наземні органи на одній з кімнатних рослин. Давайте розглянемо на прикладі помидора. Квітка забезпечує розмноження рослини, утворюючи насінини. Листки забезпечують живлення і дихання рослин. Стебло виносить листки до світла, забезпечує переміщення речовин по рослині. Корінь закріплює рослину у ґрунті, поглинає з нього воду і необхідні рослині речовини. Плід захищає насінини від пошкодження. Насінина дає початок новій рослині, забезпечує поширення рослин. Придумай два запитання про органи рослини і постав їх однокласниці або однокласнику. Дорослий дуб – це високе дерево з потужним стовбуром і гілками, яке виросло з маленького жолудя. Звідки дерево бере поживні речовини, щоб вирости до таких розмірів? Спочатку науковці вважали, що рослинам, як і тваринам, для росту потрібний корм. З'явилося припущення, що корм рослини отримують з ґрунту. Згодом з'ясувалося, що завдяки кореню з ґрунту в рослини надходить вода і певні поживні речовини. Речовини, з яких можна отримувати енергію, рослини створюють самі. Для цього вони використовують воду, яку вбирає корінь, і вуглекислий газ, що надходить в листки з повітря. Із цих двох речовин утворюються нові речовини – глюкоза і кисень. Це хімічне явище відбувається в зелених листках рослин під дією світла. Залишаючись без світла, рослини не можуть забезпечувати власне живлення.
Утворення рослиною глюкози з вуглекислого газу й води під дією світла в зеленому листку називається фотосинтезом. Завдяки фотосинтезу атмосфера Землі збагачується киснем. У подальшому з глюкози утворюються інші речовини. Їх організм рослини використовує для росту і розмноження. Однією з таких речовин є крохмаль. Його багато в зернівках пшениці й рису, бульбах картоплі. А зараз виконай завдання один. Обери з переліку, що необхідно для фотосинтезу. Кисень, зелений листок, рослиноїдні тварини, вуглекислий газ, відсутність світла, наявність світла. Якої умови не вистачає? Виконай завдання друге. Поясни, чому в теплицях стежать не лише за температурою повітря та постачанням води, а й за освітленням рослин. Хоча в зелених частинах росички й венериної мухоловки відбувається фотосинтез, ці рослини час від часу ласують тваринами. Щоб їх уполювати, вони мають пристосування, пастки і липкі речовини. Виконай завдання три. Як ти вважаєш, наскільки вдалою є назва рослини-хижаки для росички і венериної мухоловки? Поясни свою думку. Виконай завдання чотири. Який орган рослини, на твою думку, відповідальний за дихання?
Рослинам, як і тваринам, для дихання потрібен кисень. Він надходить через особливі утвори в листках – продихи. У різних рослин на один квадратний міліметр листка може бути сто-триста продихів. Кисень, що потрапляє у клітини рослини, взаємодіє з глюкозою чи іншими поживними речовинами. Внаслідок цього виділяється життєво необхідна енергія і утворюється вуглекислий газ. Він виділяється в навколишнє середовище через продихи. Енергію рослини використовують для росту, утворення плодів та інших процесів життєдіяльності. Рослини дихають удень і вночі. Виконай завдання п'ять. Заповни таблицю. Інформація з таблиці допоможе тобі порівняти дихання рослин і фотосинтез. Стовпчик про дихання, стовпчик про фотосинтез, який газ поглинається, який газ виділяється, чи потрібне світло для цього процесу. А тепер проведемо STEM-дослідження. Тема – дихання рослин. Мета дослідження – експериментально довести, що рослини дихають і виділяють вуглекислий газ, а неживим природним тілам дихання не властиве. Обладнання. Посудина з пророщеними рослинами, два пластикові контейнери з накривками, будь-яке неживе природне тіло, що поміщається в контейнері, дві склянки з вапняною водою. Послідовність виконання дослідження. Перше. У перший контейнер поміщають молоді рослини квасолі та склянку з вапняною водою. Контейнер накривають щільно накривкою та ставлять на одну добу в темну шафу. Без світла не відбуватиметься фотосинтез. Друге. У другий контейнер поміщають неживе природне тіло та склянку з вапняною водою. Контейнер щільно накривають накривкою і ставлять на одну добу в темну шафу. Умови виконання досліду мають бути однаковими для обох тіл. Третє. Через одну добу дістають контейнери із шафи та спостерігають, що в першому контейнері вапняна вода помутніла, у другому ні. Роздивіться малюнок і порівняйте, чи у вас так.
Висновок. Дослідження показало, що кількість вуглекислого газу збільшилася тільки в контейнері із зеленими рослинами. Так сталося тому, що рослини в темряві дихали й виділяли вуглекислий газ. Домашнє завдання. Прочитайте сторінки сто п'ятдесят чотири – сто п'ятдесят дев'ять підручника. Постарайтесь відповісти на всі запитання на сторінці сто п'ятдесят дев'ять. Виконайте експерименти із тем дослідження нашого уроку.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!